Привіт, похвастаюсь вам, бо я півночі її писала, не могла ніяк зупинитися. <laughs> Я дописала калькулятор собівартості. Це така офігезна таблиця, яка рахує тупо-тупо все. Починаючи з собівартості напівфабрикатів. Тут ще вони будуть дописуватись. От ми заходимо і внизу тут зразу бачимо кінцеву собівартість за кілограм напівфабрикату. Можна змінювати ціну яєць, борошна, вершків. Як тільки помінялась ціна, відразу переписали і вартість помінялася. Потім, відповідно, у нас тут є основні напівфабрикати. Якщо ми не хочемо рахувати довго оце от все, то вбивати точніше, то ми просто ставимо напівфабрикати і вираховується собівартість начинки відповідно до напівфабрикатів. Якщо ні, то є перелік сировини з цінами актуальними на сьогодні. І відповідно до них на всі мої основні начинки, 10 штук я тут прорахувала, є собівартість всіх цих начинок у нас. І потім, відповідно до вартості напівфабрикатів, вартості начинок, додається години декору, розраховуємо години декору, амортизація інвентарю, розхідники, націнка, і ми вираховуємо вартість за кілограм тортів у голому варіанті, суфле, ганаш, велюр, мастика, скульптурний без каркасу, скульптурний на каркасі. Відразу ви ставите, скільки у вас начинки буде, і вам прораховує таблиця, скільки вам для цієї начинки потрібно. Ну, це у нас мається бісквіт класичний, бісквітна крихта, наприклад, так, базовий масляний крем, в сумі у нас виходить крем для вирівнювання, ганашу, скільки нам треба, скільки нам треба заготувати велюру, скільки нам треба підготувати приблизно мастики для звичайного торту, для скульптурного, без каркасу, на каркасі і так далі. Вираховані коефіцієнти, вираховані приблизні мінімальні години роботи, і у нас є вартість за кілограм, ой, точніше, вартість готового торту і за кілограм, оце ось у нас за кілограм ціна йде. Отак от. Дуже класна таблиця. Дівчата, привіт! Отже, ця таблиця ще буде дописуватися, ще я туди додам декілька начинок, ще я планую туди додати ще одну вкладку, в якій будуть десерти. Павлову туди додам, кейк-попси додам, ну, тобто кейк-попси, тістечка, картопля, там щось такого плану, капкейки якісь додам, і їх, відповідно, я потім додам у рецептурник.
В кого є рецептурник, вся ця таблиця взагалі ідеально підійде через те, що там ті самі рецептури, які у вас в рецептурнику розкладені по таблиці собівартості. Але навіть якщо у вас немає рецептурнику, у вас є можливість підставити туди свої рецептури. Я окремо ще зніматиму відео детально, я просто розкажу взагалі, як я робила цю таблицю, де там що треба ставити, щоб ви розуміли, не просто так в тупу ви туди вписували цифри, а щоб ви, ну, якщо у вас буде бажання, змогли сісти і зрозуміти, як саме іде і робиться цей прорахунок. Тобто для вас має бути не проблема, і потім я зроблю ще, ну, тобто буде у нас ця таблиця, яку я зробила, і ще одна таблиця пуста, і ще одна таблиця, тобто їх буде три. Одна таблиця ця, вона буде захищена від змін, щоб ви, якщо напортачите в іншій, завжди могли зайти і глянути, що було в оригіналі. <laughs> Потім буде друга, така сама, але в ній можна буде вносити зміни свої, щоб ви могли, наприклад, підставити свої цифри, свої коефіцієнти до нарахувань. Тобто це у нас буде друга таблиця. І ще буде третя таблиця пуста, тобто та, в яку ви зможете повністю вносити свої рецептури. Це буде, ну, дуже, я думаю, зручно для всіх.